Привіт всім з Македонії. Оце я сіла записувати відео. До мене прийшов песик. Вітаю всіх, мене звуть Яніна, живу я в Македонії і розповідаю про свої македонські будні. Зараз от іду з супермаркету, квітневий день, скоро вже буде Пасха, тому купую ковбаску і буду вам сьогодні розповідати про пасхальні великодні традиції тут у Македонії, тому що трошки про них тут дізналася. Чи в мене такий настрій на щось шкідливеньке, дуже хочеться якогось гамбургеру, не якогось, а зовсім конкретного хочеться Big Tasty з Макдоналдс. Це болюча тема, бо в Македонії нема Макдоналдс. І тому буду себе втішати ось такою, ось так, ось такою їжею. Це соломка. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, і в неділю вже всі будуть смакувати в Україні смачні великодні паски. Я маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці, ви напекли чи напечете завтра пасок, бо печуть їх в четвер і в суботу, за нашими традиціями. Планую я це робити зовсім скоро, теж мені хочеться, щоб пасочка в мене була навіть тут, в Македонії. І мені так було цікаво, як же тут, у Скоп'є, великодні традиції вшановуються. Бо тут православні люди, тут у них теж святкується Великдень. Навіть назва трохи схожа на нашу. У нас Великдень називається це свято, у них Великден. Вели-, Великден. Е, і тут його святкують. Я все чекала, поки в магазинах з'являться паски випечені в пекарнях. Я думала, що я куплю собі пасочку. І як я здивувалася, коли зрозуміла, що я їх тут не дочекаюся. У Македонії на це свято паски не печуть. За традиціями є в них стіл, в них фарбують яйця, і багато уваги приділяється саме пасхальним яйцям. Багато фарб продається, різноманітні наліпки, стікери, і це ось основна традиція. Звісно, що яйця та паски по-різному сприймаються взагалі у світі православ'я. І це така атрибутика, хтось каже навіть, що як язичницька, і вона взагалі мало відноситься до традицій саме православ'я, але так прийнято, і мені тут дуже не вистачає в Македонії дому. У мене вдома бабуся паски пече зазвичай майже кожен рік. Святимо ми паски.
І мені так цього не вистачало. Я мала надію, що смакуватиму тут таким виробом пасхальним. І зрозуміла, що якщо я його не зроблю, я їм не посмакую, тому що не продаються тут паски. Просто різна традиція, як виявилося, не тільки в Македонії не печуть паски, а ще у ряді країн, у багатьох країнах таку традицію не використовують. Це моє відкриття на сьогодні. Пишіть в коментарях, чи ви вже приготували паски, чи збираєтеся це робити, за яким рецептом. З цікавого та приємного дізналася, що вісімнадцятого квітня тут у Скоп'є, це вівторок, будуть безкоштовні музеї для відвідин. Я вже відвідала майже всі музеї тут, але є ще такі, в яких не була, і дуже приємна така новина, що, певно, до свята чи як зробила ось такий безкоштовний день саме у вівторок. Чому у вівторок, не знаю. У неділю всі святкуватимуть, в понеділок вихідний у всіх, і тому у вівторок так зроблено. Чи може у вівторок тут теж у всіх вихідний, я не в курсі. Ще я знаю, що буде безкоштовний двадцять п'ятий автобус. Це автобус, який їде на Середневодно. Це така в Скоп'є місцина для відпочинку. Я була там двічі. Я думаю, що всі візьмуть свої пофарбовані яйця і поїдуть у неділю безкоштовним автобусом їсти яйця саме у Середньоводно. Або ж піднімуться до Міленіумського хреста фунікулером. Цікаве місце, я там була двічі за цей час і, може, у неділю теж поїду туди.
А ось, до речі, чіп македонці та і я будуть фарбувати яйця до Великодня. Ось такий асортимент наліпок, стікерів пропонується в моєму невеличкому супермаркеті біля дому. В інших великих мережевих магазинах дуже багато прикрас є, декору, який тут пов'язаний саме з великодніми яйцями. Гніздечка різні, корзиночки. І тут великий акцент робиться саме на яйця. Фарби різних кольорів з різними текстурами. І це класно, але формочок для випікання пасок тут, звісно, нема, бо їх не печуть. І ось що я задумала. Я зроблю формочку для паски самостійно. Для цього мені потрібно було зварити харчовий клей, змішала ложку борошна і трохи води, трохи підварила, і вийшов ось такий клей. Він мені знадобиться для створення домашньої паперової формочки для паски з пергаменту. Клей у мене добре охолонув після того, як я його зварила. Я відрізала прямокутник з пергаменту, зробила такий добрий запас, щоб шовчик оцей був широким. Використовувати банку дуже зручно, до речі. І роблю надрізи там, де буде наше дно. Ось такі надрізи в мене вийшли.
Трохи підглядала в інтернеті, коли створювала цю формочку, і у мене все вийшло. Тепер я складаю надрізи таким чином, як показано на відео, змащую їх клеєм і зверху буду клеїти дно. Заздалегідь підготувала за необхідним діаметром ось такі кола з пергаменту. Дно у мене буде складатися з декількох шарів, адже пергамент дуже тоненький, тому перестраховуюся. І я ще подумаю, чи треба огортати таку форму фольгою, бо все-таки переживаю, що тісто може вилізти з паперової тонесенької форми. Показую, як декілька разів застеляю дно моєї форми все новими шматочками пергаменту і зверху клею кружальце, що більше за діаметром, ніж дно. Це теж моя пересторога від розклеювання цієї формочки. Ось таке пап'є-маше. Тепер треба вичекати, поки все це висохне. Можливо, цей процес можна і пришвидшити, але я просто залишила цю формочку у спокої мінімум на одну ніч.
А друга формочка у мене буде ось така. Перша моя оця паперова формочка сохла від клею десь добу, ну, всю ніч. А сьогодні мені ще отаке наснилося, що треба купити ось таку якусь їжу в жестяній банці і використати банку як форму під паски. Що з цього вийде, буду показувати далі. З начиння цієї банки можна буде зробити випічку або випити цей компот. Я не знаю, що то за компот, але я побачила цю банку і вирішила, що вона ідеально підходить. Пасок у мене буде небагато. Планую ці дві форми і використати. І порівняємо якраз, що вийде з паперової формочки, що вийде з отакої жестяної. За діаметром вони рівні десь. Висоту білої форми я планую підрізати, наша така висока. Треба було, напевно, одразу робити нижче її, але і підрізати можна. І жестяну я планую або змащувати маслом вершковим активно, або теж якось застелити пергаментом. Ну і треба буде дати паскам добре підійти тісту, щоб воно піднялося, щоб потім можна було нормально дістати цю пасочку з жестяної банки.
Ви тільки но подивіться, що відбувається. Четверо котів на будь-який смак під моїм вікном. Бо тут ковбаску їм роздають.
Гріша білий, два чорних кота – це Томас і Томаш, і а, булочка така гарна булочка. Це всі хлопці, я їх всіх знаю. Ще у мене прямо перед вікном розквітло гарне дерево, мигдаль або вишня. Прийшла до парку, день сьогодні дощовий, людей небагато, але як приємно насолоджуватися ось такою красивою природою. Це мигдаль, якщо я не помиляюсь. Це ж не сакура, це декоративний мигдаль.
Чи сакура, я вже щось сама заплуталася, але це останнє, що тут зараз цвіте, тому що магнолії, яблуні, якісь абрикоси, вони вже всі тут відцвіли. Квітне зараз оця рожева рослина і все.
Приїхала в центр і тут увімкнули фонтан. Він не працював взимку. Це фонтан на головній площі Скоп'є, де пам'ятник Македонському. Він ще ввечері підсвічується різними кольорами. Коли я сюди приїхала восени, фонтан ще працював, але дуже швидко його вже зібрали. І всю зимку він був на відпочинку. Коли тільки приїхала, досить часто була у центрі і дивувалася всім пам'ятникам, їх кількості, взагалі забудові такій в центрі, недобудовам. Оце, на секундочку, головна площа. Не просто міста, а столиці. Головна площа країни. І помічала такі речі. Зараз розумію, що вже стільки тут живу, що якось звикла, і площа не так кострубато для мене ця виглядає, і якісь речі вже стали звичними, до всього звикаєш. Але, якщо чесно, дуже сумую за центром Києва і дуже хочу вже додому. Часто це повторюю,
Але відчуваю це часто. Саме сум за рідним містом, за місцями, закладами Києва.
І ось тут я в центрі давно задивлялася на заклад, що знаходиться просто на площі, і все сумнівалася, чи відвідувати його, чи ні, які там ціни, бо надзвичайно туристичне місце. Заклад Пелістер має ось таку терасу. Загалом тут дуже багато людей зазвичай, і всі вони палять, тому особисто я на терасі не полюбляю сидіти. Завітала до зали, і мені тут сподобалося. Привід посидіти тут у мене був.
Зустрілася з україночкою, з подругою в центрі міста, і ми пішли в ресторанчик, що знаходиться тут в центрі. Він називається Пелістер. Давно в нього хотіла потрапити і хочу вам показати трохи, як тут, що тут. Пелістер, грацька кафеана. Але тут меню дуже обширне. Тут від піци, від салатів до смачних десертів є. Знаходиться у самому центрі міста, і я тут вперше, мені тут вже подобається відкрита кухня, хлібчик, великодні прикраси. І дуже гарний зал з високою стелею в такому старовинному стилі. Штрудель. Це, мабуть, тірамісу. Якісь такі крученики солодкі, десерти. Декілька залів. Можна піти в інший зал на другому поверсі або сидіти на терасі, але там палять. Теж інсталяція хлібна якась. Тут м'ясо. І я йду за столик, нам випав дуже класний столик біля віконця.
Перед тим, як все-таки завітати до закладу, біля входу ми ознайомилися з меню, бо не знали справді, які тут ціни, може тут дуже-дуже дорого і не варто сюди заходити. І одразу ж ми побачили, що тут і салати є, і піцу можна замовити, і паста, і все, що завгодно тут є, а ціни середні. Я б не сказала, що вони надзвичайно ресторанні. Тут у Скоп'є є заклади з вищими цінами. Також є різні сезонні пропозиції. І тут не македонська кухня, я б сказала, що тут вона європейська, є багато всього.
Ви тільки не подивіться на розмір чашки. Це така чашка, що з неї суп можна їсти. Моя подруга замовила... Це штрудель? Штрудель. Він виглядає симпатично.
І кавуся. А в мене чайок.
На жаль, мені дуже не сподобався мій салат. Я зробила ось таке замовлення, хотіла тут повечеряти. Салат був несмачний, курка холодна, ніби їй вже три дні, зверху якась ковбаса незрозуміла, я його не доїла. Цей вечір врятувало лімончелло, яким пригостили нас несподівано від цього закладу. Можливо, туди варто приходити лише на каву і десерт. Ось таке враження, ось такий влог. Ми побачимося з вами у наступному відео. Буду пекти паски. Побачимося. Слава Україні!